Артуре, вітаю в Черкасах. Як почуваєшся, як твій настрій?
Настрій дуже хороший, відпочив трошки, провів гарну відпустку. Приїхав сюди такий заряджений, з бойовим настроєм. Хочу вже пошвидше почати тренувальний процес.
З Віталієм Пономарьовим ти працював останні півроку в Русі. Чи повпливало на твій перехід те, що Віталій Юрійович очолив Л Н З?
Так, звісно, повпливало. Я з Віталієм Юрійовичем в хороших відносинах. Він також повпливав на мене в ролі тренера у Русі, давав мені можливості грати. Тому я радий, що попав сюди, в цей клуб і до такого тренерського штабу.
Чи слідкував за Л Н З до варіанту з переходом сюди?
Так, слідкував, дивився ігри, десь щось не вийшло, можливо, моментами, але надіюсь, цього сезону разом зі мною і з таким тренерським штабом ми будемо старатись йти до мети і виконувати наші задачі.
Які особисті цілі ставиш на цей сезон у складі команди?
Особисті цілі: хочеться грати насамперед, хочеться грати разом з командою та тренерським штабом, виконувати результати, виконувати ті задачі, які нам поставить керівництво. Та хотів би попасти в Єврокубки, якщо чесно.